Центр розвитку спорту в університеті імені Альфреда Нобеля – це новий ступінь до досконалості формування особистості майбутніх спеціалістів.
У дві тисячі двадцять третьому році ректор мені запропонував організувати і очолити Центр розвитку спорту університету Нобеля. І зразу виникла ідея, як це змінити, змінити сам підхід до викладання фізичного виховання та спорту в університеті. І зразу ми прийшли до того факту, що ми повинні змінити не ті-, не тільки структуру, а й менталітет наших студентів для того, щоб вони прийшли в зали, вони, щоб вони дивились, як це працює, і самі, самі за-, займалися всіми видами спорту, де можна це себе проявити. Ідея змінити модель викладання фізичного виховання та спорту в університеті з урахуванням європейського підходу, об'єднавши багато дієвих факторів: ментальне та фізичне здоров'я, зниження с-, рівня стресу в такий непростий для нашої країни час. І з-, одна із самих основних – це залучити максимальну кількість студентів, викладачів, е, співробітників університету та дітей і юнацтва для занять спортом в нашому центрі.
Все нове завжди складно та важко, але в одному з найкращих університетів країни не звикли відступати. Тут чудово розуміють, що дає силу не перемога, а боротьба за неї.
Ми розробили структуру, етапи і терміни виконання, виконання ці-, цього проєкту і назвали лаконічною назвою «Investment», що з англійської переводиться як інвестиція в майбутнє. У нас є центр, який має чотири зали. Загальна площа центру тисяча п'ятсот квадратних метрів. Зараз здесь займаються біля п'ятисот дітей, е, співробітників університету, викладачів і студентів.
Сьогодні у Центрі розвитку спорту багатолюдно. Тут працює багато спортивних секцій, але дуже скоро до повітряної гімнастики, воркауту, черлідингу, боксу та інших видів спортів додадуться інші. Приватна школа «Всесвіт» та її тренери ведуть своїх підопічних до перемог на європейських та всеукраїнських турнірах.
У нас багато є питань, е, у нас, е, добрий університет, один із лучших в Україні, але є питання по, е, тому, тому, як це повинно бути. І ми, ми сьогодні повинні зробити, як я кажу, що найкращий зал в самому кращому університеті нашого міста і нашої України. Велика кількість питань, які потрібно вирішувати, допомагає ректор, керівництво університету. Сам ректор займається триатлоном.
Комерційний директор теж займається триатлоном. Вони е, приймали участь в багатьох змаганнях на території нашої області, на території України. Це дуже серйозний вид спорту. Но ми маємо дуже солідну підтримку нашого керівництва і ректора в організації проведення масових занять в нашому спортивному центрі, Центрі розвитку спорту. Я думаю, то те, що ми організували на сьогоднішній день, це інвестиції в майбутнє нашої країни.
Досить сказати, що якщо ректор та його колеги професійно займаються спортом, то це найкраща реклама для абітурієнтів, які хочуть здобути не лише високий рівень освіти, а й стати сильною та гармонійною особистістю.
Нам потрібно перебудувати своє відношення до фізичного виховання та спорту, перебудувати, тому що потрібно. Ми повинні, як нація, яка живе спортом, фізкультурою, проводить масу, навіть в такий непростий час, проводить масу мероприємств, направлених на виховання і фізичне, і ментальне, і культурне дітей. Тому що ланцюжок батьки, діти, діти дітей – це велика движуща сила, тому що нам це потрібно, ми це відчуваємо.
До Центру розвитку спорту Університету Нобеля сьогодні приходять діти від чотирьох років та старші. Спорт допомагає їм стати сильними та міцними, вчить добру та відповідальності не лише за себе, а й за друзів. А це набагато важливіше за перемоги у комп'ютерних іграх.
Я працюю вже в університеті Альфреда Нобеля вже п'ятнадцять років, був завідувач кафедри фізичного виховання та спорту, викладав на кафедрі педагогіки та психології, зараз директор цього центру, сам майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Я постійно тренуюсь, мінімум три рази в неділю. Постійно. Це і силова робота, і біг, там, і бадмінтон, і гра в великий теніс, і в настільний теніс. Практично можу показати дітям, що потрібно робити, як робити, що це, як це потрібно дивитися за своєю кваліфікацією як спортсмена з різних видів спорту. Ще хочеться сказати, що в нас, я вже почав говорити, що тренажерна зала. Там в тренажерній залі тренуються важкоатлети, пауерліфтери, армспортсмени. Ну і приходять вже всі останні, які І мають коли вік уже до сорок, там, за п'ятдесят, і є в нас один представник е, вісімдесят два года, працював у нас в університеті, він теж тренується. Я вам скажу, що у нього запалу скільки, що він тренується по три, три години в день, три рази в неділю. Ну, я тут, знаєте, це є прикладом для всіх от тих дітей, діток, які тут займаються.
Спорт не лише допомагає нарощувати м'язи, а також розвиває інтелект. Щоб бути успішним у спорті та в житті, потрібні цікавість, азарт та воля до перемоги. Якщо ти прагнеш перемогти, то обов'язково станеш кращим.
Шановні друзі, я вас запрошую в найкращий університет України, найкращий спортивний комплекс, і ви не пошкодуєте, що ви сюди прийшли і почали і навчатись, і займатися спортом.